Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Розпочнемо із того, що управління ООН з координації гуманітарних питань разом із представництвом ООН в Україні заявили, що понад 14,5 мільйонів людей, або ж 40% населення України, цьогоріч потребуватимуть гуманітарної допомоги. За інформацією від ООН, війна також змусила близько, навіть понад 6 мільйонів людей, українців, виїхати за кордон. В організації зазначають, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни люди пережили майже 2 роки невпинних бойових дій. Щодня гинуть і отримують поранення цивільні особи, а їхні будинки та критична інфраструктура руйнуються. Тому в ООН наголосили, що перший тиждень січня приніс в Україну хвилю нападів, яка почалася 29 грудня і триває до сьогоднішнього дня. Сім'ї по усій державі зустрічали Новий рік під звуки сирен повітряної тривоги у підземних сховищах і на станціях метро або у підвалах своїх будинків. В ООН детально описали загалом всі російські удари по Україні. В понеділок координатор надзвичайної допомоги Мартін Гріфітс і Верховний комісар у справах біженців Філіппо Гранді представлять скоординовані ООН плани щодо порятунку життів і подолання страждань, спричинених надзвичайною ситуацією, як вони кажуть, а не війною Росії проти України. Але оця надзвичайна ситуація, нехай вже буде так, про надзвичайні ситуації загалом навіть можна так сказати, написав журнал «Time». Вони оприлюднили список, який називається «Топ-10 глобальних ризиків на 2024 рік». І третє місце у цих глобальних ризиках посідає розділена Україна. У виданні наголошують в «Time», що прагнення Росії, вторгнення Росії в Україну залишається історичною поразкою. НАТО посилюється новими членами Фінляндією та Швецією. ЄС відкриває процес вступу України. Росія зіткнулася із 11 раундами санкцій. Наближаються нові пакети санкцій, а половину їхніх суверенних активів було заморожено. Гроші, ймовірно, будуть використані для відновлення України. Європа більше не купує російські енергоносії. Це що стосується війни Росії в Україні і навіть положення Росії на цей момент на міжнародній арені. Кажуть у The Time, що цього року Україна буде де-факто розділена, і Росія тепер має ініціативу на полі бою і матеріальну перевагу. 2024 рік є переломним моментом у війні. І якщо Україна не вирішить свої кадрові проблеми, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, її територіальні втрати можуть виявитися постійними і цілком можуть збільшитися. Зазначається, що Київ сильно постраждав від зменшення політичної та матеріальної підтримки Сполучених Штатів і перспективи європейської допомоги лише трошки краще, ніж були, наприклад, всередині 2023 року. І на цей момент Україна відчайдушно потребує додаткових військ. З цих причин усіх вважають у The Time, що цього року Київ піде на більші військові ризики, включаючи удари по більшій кількості цілей на Росії, а це спровокує безпрецедентну відповідь Росії і може втягнути НАТО у протистояння.
Загалом не дуже якби втішні такі новини, але з іншого боку, Росію не треба провокувати на якісь удари. Чи Україна завдавала ударів по якихось більших кількостях цілей на території Росії, що 29 числа росіяни завдали наймасштабнішого масованого ракетно-дронового удару по території нашої країни за весь час із початку повномасштабного протистояння? Ні, цього не було. Росіяни зробили це просто так, з однієї простої причини. Вони терористи. Чи, можливо, наступного дня, коли була схожа ракетна атака, Україна, може, теж завдала якогось удару? Ні, росіяни зробили це просто так. Тому тут з цими висновками, наприклад, Time я не згоден. Але з інших глобальних ризиків, про які пишуть журналісти на 2024 рік, пишуть, що буде криза і розкол у Сполучених Штатах через президентські вибори і можливість перемоги Трампа. Це перший пункт. Другий – розширення бойових дій на Близькому Сході. Це те, про що, до речі, у Сполучених Штатах зараз намагаються попередити весь світ там від, наприклад, вторгнення Лівану у війну, але з боку Хезболи. Говорять про те, що війна Ізраїля проти Хамасу може пустити метастази по Близькому Сходу і розширитися до більших бойових дій. Говорять про те, що вихід штучного інтелекту з-під контролю може призвести теж до чергової кризи, з якою поки що ніхто не може дійти згоди. Кризи стосуються і деяких країн, яких Росія називає своїми союзниками і партнерами. В The Time це назвали країни-ізгої. Росія, Північна Корея та Іран посилюватимуть можливості одна одної і діятимуть все більш скоординованими та руйнівними способами на глобальній арені. Економіка Китаю при цьому не відновиться, відбудеться боротьба за корисні копалини. Глобальна інфляція, яка почалася у 2021 році, вона посилиться, а екстремальні погодні явища, які спричиняють відсутність продовольчої безпеки, посилять нестачу води, порушать логістику, розповсюдять хвороби та сприятимуть міграції та політичній нестабільності. Ну і буде невизначеність та втрати для компаній та корпорацій. Ситуація з прогнозами на 2021 рік насправді не те, щоби дуже добра, але вона й не критична. По-перше, з тієї причини, що у 2023 році, коли The Time писали свої прогнози, там теж були головні виклики на 2023 рік. Але світ на те і існує, щоб з ними справлятися, тому розчаровуватися поки що не варто.